Вітаю вас! Сьогодні ми з відомим кременчуцьким краєзнавцем Євгеном Бергером відвідуємо будинки, будівлі та подвір'я у центрі Кременчука, і він розповідає нам про їх історію. Сьогодні ми на подвір'ї одного з будинків, який фасадом виходить на одну з центральних вулиць міста, на вулицю Небесної Сотні. Євген Дмитрович, що це за будинок?
Ми знаходимося біля одного з найстаріших будинків Кременчука. Це був збудований в кінці 18-го, на початку 19 століття. Тут спочатку був цукровий завод, який називали «Солодка каторга». Тут працювали каторжники, вирвали носами, вирвали вухами, щоб не могли втекти. Далі, потім тут були військові казарми. В радянські часи тут також було військове містечко. У війну цей будинок згорів, був відновлений після війни. Коли будувався Крюківський міст після війни, тут жили працівники, які працювали на розбудові цього мосту. Потім прийшов на баланс Кременчуцьку колодку Південної залізниці. Ну, які тут проживали відомі особи. Тут жили начальник станції Кременчуг Мартиненко, начальник політвідділу Голованов, доценти Голованов і Проскурня. Хотів згадати Володимира, інженера тютюнової фабрики, який написав книгу «Пристрій тютюнової фабрики», за ці кошти збудував пам'ятник комсомолкам, які були страчені в 9 році підполковником армії Сіонським. Знаходиться пам'ятник справа від мосту. Ну, а зараз тут живуть пенсіонери або люди, які тут поселилися з певних причин. Отже, цей будинок достойний поваги, повинна бути табличка «Охороняється законом». Оце були сараї, де люди хранили дрова, вугілля, бо було пічне опалення. Деякі тримали тварин, поросят, кролів і навіть коров. В 60-му році Хрущов заборонив тримати будь-яку тварин у містах. А це зараз так сарай, де там знаходиться всякий непотреб.